Товариство, всім доброго здоров'я. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше маленьке домашнє господарство. Вітаю вас. Друзі, потихеньку рухаємося в напрямку наших безхвостиків. Зараз будемо займатися їх обслуговуванням. Вам же хочу всім подякувати, хто підтримує нас вподобайкою. Попереднє відео набрало більше 600 вподобайочок, тому сподіваюся, що це відео не стане виключенням. Так що тиснемо вподобайочку і біжимо працювати. Обслуговуємо наших дівчат. Ну і перше питання на порядку денному, яке би хотілося разом з вами обговорити, так як на постійній основі ми з вами піднімаємо ці от питання, обговорюємо у найменших подробицях. Ви, в свою чергу, пишете все, що відбувається у ваших регіонах і районах. Я говорю конкретно про ціну на маленьких поросяток, про те, чи беруть їх чи ні, ну і взагалі, якою ситуація є у ваших областях. Я, в свою чергу, розповідаю вам все те, що відбувається у нашій Сумській області, Конотопському районі безпосередньо, так як у нас сьогодні неділя, 28 січня, безпосередньо день, коли ну, місцеві свинарі, ті, які вирощують і реалізовують поросяток, вивозять тих же самих поросяток на наш місцевий ринок і намагаються щось там продати, хтось намагається щось купити. Так от сьогодні вчергове обговоримо з вами ту ситуацію, якою вона є на нашому місцевому ринку. Вам буду дуже вдячний, якщо ви напишете ситуацію на ваших місцевих ринках, ціни на поросят, вага поросят, яка продається на ваших ринках, ну і взагалі більш так конкретніше, що із ситуацією. Ціни на відгодівлю, сало, м'ясо ми разом з вами регулярно обговорюємо, що відбувається в нашому регіоні. Дякую за коментарі, за інформацію. Дуже багато людей відкликається і пишуть все те, що відбувається у вас. В принципі, тенденція трішечки в галузі якраз от відгодівельних поросят стабілізувалася. Ну а що стосується маленьких поросяток, буквально в наступну місцевість, не місцевість, а миттєвість ми на цьому зупинимо. 28 січня 2024 рік, неділя. Що ж у нас сьогодні відбувалося на нашому ринку? Погода, як то кажуть, дуже сильно не заважала не власникам, які хочуть продати, не людям, які хочуть купити, але ситуація наступна. Буквально хвилинку тому назад спілкувався із колегою, який був на тому ж самому ринку, говорить, що було 5 автомобілів. Приїхав чоловік, купив 3 кабанчики по 3 тисячі гривень. На тому всі продажі завершилися. Ціна, люди просили, знову ж таки просили від 2,5 до 3,5 тисяч гривень за порося. Поросятка від 9 до 14 кілограмів, але покупця 0 помножити на 0. Отака от ситуація, товариство. Що стосується минулих вихідних, поросяток на ринку підібрали перекупи і дуже так непогано. На цьому ж, ну, на цій же неділі повний штіль і покупця Якби майже не було. Так що пишіть все те, що відбувається на ваших місцевих ринках. Можливо, хтось виїжджав, можливо, хтось продавав. Ну, але ринок то є ринок, це інша країна, інше життя, можна так сказати. Більшість, звичайно, хлопців, які вирощують поросяток і займаються реалізацією, мають або постійних клієнтів, або стараються продавати поросяток з дому, тому що, ну, коли продаєш поросятко з дому, це зовсім інша ситуація. До речі, можете написати свою думку, своє бачення з приводу цього, яку ви віддаєте перевагу, реалізація з дому чи їздите на базари. Я, в принципі, до базарів ну, достатньо, я би так сказав, негативно відношуся, тому що з урахуванням того, що куча зараз різноманітних захворювань є, ну, от базар — це один із таких от місць, де можна і надбати, і придбати ряд оцих от захворювань. Але це моє суб'єктивне бачення, моя суб'єктивна думка. Знову ж таки, з приводу цього також можете залишати своє бачення, свої думки у виді коментарів. Вчора плідно доволі попрацював, трішечки вичухався з болячок і якось зовсім інший настрій до роботи з'являється. Значить, виготовили комбікорм для наших ремонтних свинок, яких ви бачили буквально нещодавно. Значить, ячмінь, пшениця, кукурудза, трішечки-трішечки висівок, буквально 4% вже на оцій от стадії додаю соняшникова макуха і премікс звичайний 2,5% хенріковський для відгодівлі. Значить, також учора якраз от під наших мамульок, які поросяться, виготовили отакий от комбікорм, якісний, потужний, який я вже неодноразово говорив, на першій свинці, яка розпоросилася, можна так сказати, відтестували. Комбікорм цей на базі БМВД гранулка лактуючого, значить, ячмінь, пшениця, кукурудза, висівки і 25% БМВД лактуюче. В принципі, дуже шикарно воно себе показало. Знову ж таки, свинки відпоросяться, будемо годувати, і зараз, можна так сказати, буде більш якби конкретніше видно той от результат, ну, який ми в послідуючому будемо отримувати. Також зараз потрібно виготовити комбікорм для наших супоросних свиноматок, тому що, ну, от буквально, як ви бачите, на одну годівлю у нас його залишається. Також в раціон в його входить ячмінь, пшениця, кукурудза, висівки, соняшникова макуха, премікс. Ну і, в принципі, нічого іншого, нічого там супер-мега нереального нема. Хлопці задавали питання з приводу того, чи є хряки у мене на господарствах. Я думаю, що це наші нові підписники, так як, я думаю, всі, хто досить таки давно слідкує за моїм каналом, підписаний на нас, працює і розвивається разом з нами, ви знаєте, що ну, у 90% випадках при заплідненні я використовую хряків. Комусь, можна так сказати, старовинний метод, але, як на мене, це єдиний варіант ну, от, розуміти і 100% бути впевнений, що той результат, який ти бажаєш отримати на виході, ти отримаєш якраз тому, що ти дійсно впевнений в тому, те, чим і як ти запліднюєш, тому що дуже багато вже було нюансів. Значить, хрячок молоденький, ландрасик, ну і хрячок татусь, можна так сказати, від якого ми вже отримали потомство. Чистопородна велика біла на племрепродукторі ще в минулому році вони придбані були, ряд свинок, цей хрячок, по лініях вони не пересікаються. Ну і от якраз от зараз займаємося тим, що отримуємо потомство від уже нашого татуся. В принципі, поросятками я дуже-дуже задоволений. Так що такі от справи. Чому якраз от хряки? Тому що, ну, от неодноразово під певних свинок замовляв сперму і дуже дорогу, і середньої вартості, але таким чином у нас складаються умови, що, ну, дуже тяжко знайти порядних людей. Під велику білу мені і Петрена всовували, коли просив ландраса, і канторів присилали. Ну, от просто-напросто, щоб заробити кошти, але повторюсь, ну, можливо, це мені так тільки попадало, але я не думаю, що тільки мені, тому що спілкуюся із дуже багатьма хлопцями. Аналогічна ситуація. Той, хто знаходить гарне, перевірене місце, де можна купити гарну якісну спермодозу, це щасливі люди. Так що отакі у нас справи, друзі, працюємо потихеньку, потихеньку, але рухаємося до своєї мети, чого і вам бажаю. Саме головне, бережіть себе, своє здоров'я, рідних, близьких і до нових зустрічей, товариство. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, що підтримаєте нас вподобаєчку, підтримаєте нас якомога більшою кількістю коментарів, тому що все це сприяє росту, розвитку і поширенню нашого YouTube каналу і нашого відео на нашому YouTube каналі. Я вам за це буду дуже-дуже вдячний. До нових зустрічей, гарного дня!